Всім привіт, друзі! Компанія AutoMarket Rivne знову на зв'язку. До нас щойно заїхав такий манчик ТГшний на ледовських фарах. Ось, на протитуманочках дві тисячі двадцятого року. В дуже гарному стані. Ціна даного автомобіля двадцять сім дев'ятсот стартує. Автомобіль просто як новий. Вся ціленька, вкруг ніде нічого. Це у нас йде фургончик на вісім євро палет. Довжина чотири сорок, ширина два двадцять, висота два тридцять п'ять. Ззаді є така ступенечка, фаркоп. Авто просто в ідеальному стані. Ніде не ржавчинки, не царапин, нічого немає. Дуже хороший автомобіль. На повному заряді, на пілоті, сидіння, масажі. Все, що треба. Мультируль, великий мегафон, клімат, круїз на автоматі, датчики світла, дождя, тримання полосі на контиках. Ось такі шикарні фари, дуже гарне світло в них. Двигунчик працює просто ідеально, м'ягенько, без жодних зауважень. Ніде немає ні підтікань, нічого, все ціленьке. Все в заводських пломбах, друзі. Двохлітровий дизель, сто вісімдесят лошадок. Маємо дуже великий вибір таких автомобільчиків. Однокаткові, спарки, з гідробортами, без гідробортів. Кого цікавить, звертайтесь. До зустрічі в AutoMarket Rivne.